Житловий комплекс «Прем'єр» зі стильною архітектурою на березі Чорного моря. У наявності готові квартири в зданому будинку. Низька ціна на етапі будівництва. Вид на море вже з перших поверхів. Індивідуальне опалення в кожній квартирі. Прогноз зростання вартості понад сто відсотків. Перспектива розвитку одного з найкращих морських курортів України. Активний розвиток сучасних підприємств у акваторії порту Південний. Усе поруч. Торгівельні центри, школи, садочки, спорт, повна інфраструктура всього за кілька хвилин пішки. Житловий комплекс «Прем'єр» – місце для життя, відпочинку та бізнесу.
Школярі Південнівської громади дванадцятого січня повертаються до навчання після зимових канікул. Переведення на дистанційний формат або продовження канікул для учнів не планується. В телефонній розмові Олена Бернецька повідомила, що погодні умови громаді є сприятливими. На канікулах залишаються лише школярі ліцею номер три А Ш Г.
Я була у всіх майже школах і спілкувалася з директорами і з педагогами, і ми вирішили, що поки що ми виходимо дванадцятого числа, крім третьої школи, бо вони запланували собі канікули одразу за їхнім навчальним планом до вісімнадцятого числа. Тому вони виходять дев'ятнадцятого, всі інші заклади виходять дванадцятого числа на навчання. Ми будемо слідкувати за ситуацією, будемо слідкувати за погодними умовами, за ну, всіма цими нашими блекаутами і всім іншим. В разі необхідності будемо приймати рішення. Поки що такої необхідності немає. В школах тепло, їдальні готові, вода є. Тобто ми, в принципі, готові навіть ті заклади, які постраждали від вибуху перед Новим роком.
Повідомлення про подовження канікул у школах до дев'ятнадцятого січня або переведення на дистанційне навчання з'явилося восьмого січня. Уряд рекомендував застосувати органам місцевого самоврядування у зв'язку із значним погіршенням погодних умов і зниженням температури повітря по всій країні.
Зміни у програмі підтримки на двадцять шостий рік. Міська програма соціального захисту та підтримки вразливих категорій населення громади з першого січня зазнала змін. Чи знають мешканці про соціальні виплати на місцевому рівні? Звідки дізнаються таку інформацію? Журналісти телебачення громади провели невелике опитування.
М-м. Не знаю.
А, а ви?
Тоже не знаю.
Не звертаємось, бо нам не треба.
Ми не звертаємось, ми, нам не треба, ми хоч і не...
Ну, соціальні служби, мабуть, і ці є
Ну так, це таке. А там,
Ну, може,
якісь, да, да.
якщо треба.
собеси?
Ні. Не зверталися, бо нічого не знаю.
<laughs> Так що, якщо ви знаєте, які, то хоч людям розказуйте.
Добре, дякуємо.
Ви думаєте, люди знають?
Ось будемо.
Люди не знають.
Я приехал сюда недавно, я не в курсе дела, честно говоря.
А якби хотіли поцікавитися, де б шукали інформацію?
Ну, я считаю, только у мэра, а в кого еще? А больше ни в кого.
Є одна програма, є, я знаю, що воєнно, э, з, З С У, короче, военным. Да, там, где получают дотации, кто пошел в З С У, город выплачивает определенную сумму денег воину, который пошел на войну. Это я точно знаю. Но потом соцзащита детей есть у нас. Еще какая у нас соцзащита? Вот детей и военных я знаю.
Я сама получала даже вот, э, и мне сделали в этом году, опе- в том году операцию, потратила много денег, влезла, как говорится, в долги. Мне там выплатили какой-то процент, но мне дали помощь.
А звідки ви дізналися, що там можна допомогу отримати?
Э, э, ну, у нас председатель О С Б Б, она тоже в августе делала себе операцию. И она узнала, она мне подсказала, я пошла, сдала все документы. И я очень даже благодарна, что хоть какие-то копейки, ну, выплатили. Вот это я рада.
А якби десь шукали інформацію от про ці допомоги, якісь виплати, де б ви саме шукали інформацію?
А вот у нас ее нигде и нет. Понимаете, как телефонное радио. Вот там сказал кто-то, там бабушка сказала, там на лавочке кто-то сказал. Вот так мы только все и знаем.
Міська програма соціального захисту здійснює вісім видів виплат. Допомогу можуть отримати зареєстровані жителі громади. Виключенням є певні категорії В П О. Розглядає звернення Координаційна рада. На дві тисячі двадцять шостий рік скоротилися декотрі суми допомоги та категорії отримувачів. Однак за спроможності бюджету до програми соціальної підтримки можуть вноситися зміни, зазначає Наталя Монастирська.
Кожного року е, програма е, проходить аналіз. І після аналізу м, е, робиться такий висновок ефективності програми або окремих її заходів. І тому е, кожного року вона або щось додається, або щось е, змінюється, уб- м, зменшуються якісь е, види допомог, або суми, або е, е, м, категорії громадян. І так, е, дійсно, деякі зміни є на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, Теж це все е, вплинуло саме фінансові можливості громади, але будь-яка програма е, За результатами кварталу, півріччя, якщо є можливість громади фінансова, додаткова, то в будь-яку програму можна внести відповідні зміни і додати або збільшити розмір, або додати якусь категорію. І ми сподіваємось, що в цьому році така можливість буде. Перелік документів встановлений також порядком використання коштів по програмі. Це також опубліковано все на сайті. Можна ознайомитись, і документи здаються на Новобілярській двадцять чотири дроб три, це наш комунальний заклад, Центр надання соціальних послуг. Він приймає всі звернення, документи, які можна доносити, якщо не повний комплект документів, але звернення і всі документи приймаються там, тому що там формується раз на місяць засідання координаційної ради. Багато запитують, чому там багато. Ми використовуємо, абсолютно працюємо на законодавчому рівні. І будь-яка матеріальна допомога з місцевого бюджету, вона прирівнюється до державної допомоги. І всі законодавчі акти і вимоги по документах, по якихось нюансах, все також дотримується нами. Бо перевірка відповідними контролюючими органами здійснюється як державних, так і місцевих коштів однаково.
З інформацією про виплати громадянам соціальної допомоги на місцевому рівні можна ознайомитись на сайті міської ради у розділі «Новини». Звертатися особисто мешканці можуть до Центру надання соціальних послуг на Новобілярській, двадцять вісім. Повне інтерв'ю з керівницею управління соціальної політики дивіться у програмі «Стосується нас».
Кулька гарного настрою. Під такою назвою у П К «Дружба» відбулася лялькова вистава. Її планували провести ще у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак через обстріли та тривалі повітряні тривоги заходи довелось скасувати. Вже восьмого та дев'ятого січня виставу вдалося повернути на сцену і показати юним глядачам.
Цього року у нас така тема «Кулька гарного настрою», тому що нам цього всім бракує зараз гарного настрою. Ми живемо у важкі часи і хотілося дітям створити черговий раз якусь казку, трішки, ем, трішки оцих чарів, трішки цієї доброти, трішки цього гарного настрою для того, щоб е, у наші дні страшні вони відчули все-таки, що свята все одно є. На жаль, ви знаєте, що ми, у нас не відбулися вистави з сімнадцятого грудня, так як ми це планували. Потім ми все-таки змогли наприкінці грудня провести дві вистави для всіх охочих містян. Але вже, знаєте, коли воно заплановано і всі знають, коли є афіші попередньо, всі готуються, то це якось простіше, і коли організовано, особливо приводять школи, садочки. Але коли вже був другий наш анонс вистав на місто, і багато хто вже пороз'їжджався, багато хто боявся, тому що ті тижні були такі дуже напружені, і в нас було не так мало, не так багато, точніше, діток, як буває це зазвичай.
І тому було прийнято рішення все-таки, хоч і зараз, опісля вже Нового року, але показати ці вистави, тому що і актори наші готувалися, ми зробили багато роботи для того, щоб це свято відбулося.
Ляльковий театр «Чарівний ліхтарик» підготували виставу для вихованців дитячих садочків. Робота над постановкою тривала близько трьох місяців. На сцені для дітей виступали тринадцять акторів, а сам показ доповнили вокальні та танцювальні номери.
У виставі була моя роль – це розбійниця. Е, Поганий персонаж, не злодій, а просто поганий, який виліз із однієї з сказки.
А от е, ти ще виходила, танцювала для діток, щоб вони повторювали рухи, коли ти бачила те, що вони всі встали, почали все повторювати, як емоційно було?
Це, це дуже добре. Взагалі, я дуже люблю таких дітей, які, е, як це пояснити, дуже веселі, голосні, з ентузіазмом. Тому що приходять, буває, діти, які ну, просто дивляться, ну, без якогось там ентузіазму. І ну все, а, те, а тут діти, вони, ну, як сказати, поринають у цю ска- казку, і це дуже приємно.
І я грав Андрійка.
А от е, хто твій герой, ким він є в цій постановці?
М, Він голов... ну, він е, учень першого Б класу, який шукав е, чарівну країну казок.
То коли зараз проводили другу, і вас так дітки підтримували, говорили слова, коли ви все-таки це все чули, чи радісно було тобі?
М, Так, це завжди радісно, інколи навіть е, буває смішно.
Більше про лялькову виставу дивіться у програмі «Життя міста».